Вісім років по тому Україна відзначає річницю помаранчевої революції. дві тисячі четвертий став для країни переломним. Чи не вперше на головний майдан столиці вийшли мільйони українців, аби підтримати тодішнього лідера опозиції та майбутнього президента Віктора Ющенка.
Вони хотіли змінити країну і не полишали Майдан Незалежності ні в дощ, ні в сніг. За кілька тижнів багатомільйонна армія українців з усіх куточків країни стала однією сім'єю. Свої домівки вони змінили на намети та чужі квартири, а гарячий чай та канапки чи не єдина їжа за увесь час помаранчевої революції. Разом із простим народом за зміни в країні боролись і тодішні лідери. Це вперше за усі роки незалежності українці так підтримували опозиційних лідерів. Протест проти свавілля влади українці відстояли. Їхній лідер переміг на тодішніх президентських виборах, а Україна розпочала свій новий шлях. Нині ж помаранчева революція увійшла в історію, а самі ж українці згадують про неї нечасто.
Все відходить, все міняється в житті. Ну, ми то пережили, ми маємо якийсь досвід, ми рухаємося вперед. То є життя. І ще.
І що змінилося? Нічого не змінилося.
Помаранчева революція – це був яскравий приклад боротьби за незалежність вже незалежній Україні. І тому я думаю, що це все-таки свято, це свято свободи, свободи особистісної, свободи громадськості, взагалі вседержавне свято свободи.
Юлія Манько, Назар Піх. Новини.